Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Алла Люта, професійна танцівниця східного танцю, тренер та хореограф. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні у нас буде такий ефір, присвячений темі танців і поєднанню такої хореографії із ментальним зв'язком. Але спершу хочу запитати вас про те, як ви розпочали свій шлях в танцях, коли це було, напевно, ще з дитинства, можливо, хто вас привів на танці, хто вас закохав?
Перш за все сказати, що я почала танцювати лише тоді, коли я прийшла безпосередньо на гурток, такий як танці, я не можу. Танцювала я, мабуть, скрізь, на всіх святах, все, що може бути. І цей талант, мабуть, на той момент побачила моя мама, яка запропонувала спочатку мені бальну хореографію, де я навіть встигла свій час прийняти одного разу участь в турнірі. Але так склалося, що я спробувала потім і народні танці, і життя привело вже на східні танці. Яким чином це сталося тоді, <laughs> коли я починала ще танцювати, саме східний танець, це було так. Мене запитувалися, а покажи, а що це таке взагалі? Тобто ніхто про це нічого так популярно не знав. І перший взагалі досвід, який я отримала в східних танцях, я прийшла до свого тренера Марини Нечипорук. На той момент вона відкривала разом з школою танцю «Болеро» першу групу у Вінниці, взагалі маленьких дівчаток, одну із перших, і взагалі тому так це було дивно доволі в новинку. І ось завдячуючи по сьогоднішній день своєму тренеру, своїй мамі, я маю ті здобутки, які отримала.
А скільки років було, коли пішли танцювати?
А вперше, в принципі, на танці я потрапила в 8 років. Ось. І так сьогодні ця любов продовжується по сьогоднішній день.
Чи не змінилася вона, чи не було там, можливо, через декілька років якогось такого переосмислення, що танці – це не ваше? Чи от ви як закохалися от із того першого заняття, так і досі вже продовжуєте навіть викладати танці і все ж таки ніколи в них не розчаровувалися?
Насправді сказати, що я колись розчаровувалася в танцях, абсолютно ніколи. Танець зробив мене мною, тою, якою я є сьогодні. І сказати, щоб я думала, що танець не моє, були різні етапи. Були етапи, коли я більше 4 років взагалі не приймала участі концертної діяльності, так саме професійного виду діяльності саме в даному виді танцю.
Але були і часи, коли я сумувала за танцем, були і часи, коли сумніваєшся в собі саме, але не в танці, але танець завжди був зі мною. Він така надійна опора, в якійсь мірі, типу, як підтримка, це таке все тіло, можна сказати. Але ніколи не хотіла кинути. І ця любов, вона зростає лише з кожним роком все більше і більше я відкриваю даний вид мистецтва з більшою любов'ю, з більшою жагою, тільки так.
За своє життя чи змінювали ви стилі танцю? Чи ви постійно танцювали східний танець, чи були і інші, чи пробували себе в іншому?
Взагалі я вважаю, що дійсно професійний танцюрист, він мусить бути універсальним солдатом, так, і розширювати свої кордони, свої межі не тільки стосовно танцю, а й, в принципі, бачити цей світ дуже широко. Я пробувала різні види танцю, але ніщо мені такого не приносить задоволення, настільки таку реалізацію і розкриття різних сторін мене як свого роду жінки, дівчини, так, не дає. Тому прийнято вважати, що східний танець – це про жіночність, про витонченість, про грацію, про красу, і що це саме жіночий танець.
Чим от особливий східний танець, окрім от таки, того, що ви вже назвали, чому він, можливо, не так сильно популярний десь у Вінниці навіть, не так багато про нього говорять, воно, звісно, є, але не так. Чим він все-таки особливий?
Особливість в тому, що, по-перше, це танець про здоров'я, оскільки історично белі-денс був створений жінками для жінок, і перші згадки про нього приблизно 4,5 тисячі років тому датуються, так, документально. І особливість його в тому, що це покращення фігури, покращення здоров'я в першу чергу, так? Але якщо ми, оскільки все-таки сьогодні наша тема – це ментальне здоров'я, так, інша складова і особливість даного танцю в тому, що він доволі складний в емоційному плані, і зрозуміти, на жаль, дано не всім. Не те, що дано не всім, можливо, не всіх стає сили і жаги поринути до кінця. І третя особливість в тому, що він настільки різноплановий і настільки багатогранний, тому що в східному танці взагалі є більше 50 стилей. Не тільки те, що прийнято вважати, те, що ми звикли бачити, так, це стереотипно відкриті костюми і таке інше. Ні, дуже багато фольклорних стилів, і І четверте, белі-денс – це дійсно дуже важко, фізично важко, і дуже багато хто ламається навіть на перших заняттях, тому що до цього потрібно докласти дуже багато зусиль. Ось такі основні чотири причини, чому, власне кажучи, не настільки популярна дана культура даного танцю у нас не тільки в Вінниці, а й в Україні в цілому. І дуже часто кажуть зараз, що це спад даного виду танцю. Але я вважаю, що ще прийде його час знову з новою силою, з новою популярністю.
Чи можна говорити про те, що ви сказали, що танець – це важко, це дійсно дуже важко фізично, але чи можемо говорити про те, що танець – це такий вид релаксу, вид відпочинку, можливо, не стільки фізично, як морально?
Це правда. І з кожним роком я в цьому переконуюся. Зі сторони як танцівниці, якщо я буду казати, мені, мабуть, не сильно повірять, тому що, ну, як це пояснити, коли ти тільки дивишся, але коли людина пробує, вона розуміє, що це важко, тому що потрібно, крім того, ще мислити. Танець розвиває саме мислення і взагалі мозок танцюриста – це дуже важка і складна штука. Але що стосується релаксу, до цього потрібно дійти. Спочатку ми вибудовуємо навичку фізичного володіння своїм тілом, а вже потім приходить, коли потроху, потроху ми розчиняємося в музиці, в процесі, взагалі. Разом з тим також це знайдення однодумців, спілкування так, між собою. І в сукупності дійсно це відпочинок душею і тілом. Танець – це 100% про це, незалежно, чи ми говоримо безпосередньо про мій профільний стиль, чи про будь-який інший стиль. Ну, більше того, танець – це спосіб вираження своїх емоцій, які часом словами не передати, а тіло може іноді сказати набагато більше.
Чи можна от сказати про те, як танець впливає на емоційний стан?
Він впорядковує думки, він часом розслабляє. Більше того, танець допомагає відволіктися від сьогодення, іноді від буденних проблем, поринути, створити якийсь такий самий свій особливий стиль, не стиль, а свій особистий світ, <laughs> в якому ти можеш створити абсолютно все, абсолютно свою реальність, розказуючи через танець свою історію.
Як людині зрозуміти, який саме танець їй підійде?
Лише пробувати. Ні, не можна сказати, що ось дивлячись отак, наприклад, до мене прийде учениця, я скажу, вам підходить чи не підходить. Лише потрібно пробувати. І разом з тим, дуже класно, коли ви маєте змогу спробувати різні стилі, визначитись для себе, але сказати як танцівниця, що лише тільки ось цей стиль і більше ніякий інший, на жаль, неможливо, тому що в кожному танці закладена своя культура, саме звідки він родом, цей танець. І через кожен танець можна по-різному себе проявити, знайти для кожного щось своє. Так чи інакше, звісно, десь більше вам буде щось до вподоби, але знову ж таки тільки пробувати, пробувати і пробувати.
З чого почати, коли вирішили, що хочеш займатися танцями, з чого почати цей шлях?
Знайти до вподоби хореографа, який вам по душі, і не тільки як безпосередньо танцівник-виконавець, а й як людина. Друге, якщо ми говоримо про професійного тренера, дуже важливо знову ж таки звертати увагу на підходи і методи даного тренера. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про дітей, дуже часто батьки не звертають увагу, до кого вони віддають дитину. А це дуже важливо, тому що ви доручаєте своє маленьке чадо фактично на виховання. І ким виросте ця дитина? Так, це не 100% виховання тренера, абсолютно ні. Але він знаходиться в цьому середовищі, і ті патерни, які через танець може закласти хореограф, це фундаментальна і дуже важлива річ. Бо через танець, крім того всього, можна і пізнавати цей світ в різних його проявах.
Чи можна займатися танцями, якщо не було до цього якихось таких спортивних занять, якоїсь спеціальної фізичної підготовки?
Так, звісно, можна. Ми маємо розуміти, що який вид танцю для себе ви оберете, по-різному це буде давати врешті-решт і різний результат формування вас як особистості, незалежно чи це маленька дитина, чи це дорослий. Звісно, в дорослому віці безпосередньо брехати не буду, це важче, якщо не було попередньої фізичної підготовки. Але танцювати ніколи не пізно, у танцю немає віку.
Скажіть наостанок про те, наскільки взагалі важливо, яку можете дати пораду, як знайти своє хобі, от, власне, із танців, як не боятися, як пробувати, і що, власне, танець – це дійсно та можливість пізнавати себе.
Першочергово хочу сказати, що допоки ви боїтеся, до тих пір ви під владою свого страху і, відповідно, ви ніколи так і не наважитеся спробувати поглянути своєму страху в очі, прийшовши уже на перше тренування. А далі воно усе потрошку-потрошку, просто зробити перший крок, просто прийти на тренування і все.
Я вам дякую за такі гарні слова і за таку бадьорість, і за таку мотивацію.
І я вам дуже дякую за запрошення.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Алла Люта, професійна танцівниця східного танцю, тренер та хореограф.